Важкі умови для матчу, бачите, погода, спека, плюс штучне поле. Було важко адаптуватися, ми не готувалися в тижневому циклі, ми працювали на живому, тому що тут поле інакшого, інакшої якості, приблизно до живого, тому ми все одно хлопцям був потрібен час, щоб адаптуватися під ці умови. Що стосується матчу, якість матчу, мені, я, я, мені сподобалося. Я казав, що і ті три матчі, які ми програли, якість гри була, але нам щось не вистачало в кінцівці. Тому тут нарешті ми в кінцівочки відігралися. Здобути очко на виїзді проти ел ен зе, які наразі в лідерах, то дуже дорого коштує. Трошки судді балуються, ну, можливо, це їхній рівень суддівства. Ну, але вони, це, напевно, вони помилялися в одну і в іншу сторону. Не знаю. Як по мені, то все одно деякі моменти були, були привзяті, особливо той момент, який був останній, коли один в одного гравці ел ен зе зіштовхнулися і просто там повинна була бути червона карточка, яку на мурашку там порушили, просто проігнорував. Що стосується другого тайму, ми повністю домінували, домінували, створювали моменти, хороші моменти. Дуже радий за свою команду, хочу їх привітати. Привітати, знаєте, з чим? Тому що все ж таки вони змогли переломити ход гри і відігратися, тому що ел ен зе дуже плотно оборонялася, дуже низько оборонялася, і треба було знайти ту шпаринку, і ми її знайшли. Вітаю всю команду і Діму Мурашко, який забив гол нарешті. У нас багато забивав на зборах. Сподіваюся, що він продовжить свою гольову ходу в чемпіонатах України. Перше, перше очко, очко наше, яке ми заробили, трудове очко, тому я сподіваюся, що це буде таким натхненням для того, щоб в наступних турах вже розраховувати на більше, на перемоги і на три залікових бали. Тому вітаю своїх хлопців, вони сьогодні дуже втомилися, вони молодці, я радий за них.